Привіт! Я почув про трьох маленьких бездомних кошенят, які повністю зробили мій день, тому я хотів поділитися з вами. Отже, це про кошенят і цю стару спадкову залізничну лінію десь на північному Йоркширському мурсі. Протягом багатьох років коти були частиною персоналу як офіційні мишолови навколо будівель станції, підтримуючи територію без гризунів. Коли їхній останній станційний кіт вийшов на пенсію, їм потрібно було знайти заміну. І ось що сталося: вони знайшли трьох маленьких чорних кошенят, які просто блукали неподалік. Вони виявилися ідеальними для цієї роботи. Їх назвали Тіч, Клінкер і...
Ого, як звали іншого? Еш, точно?
Отже, уявіть собі трьох бідних, холодних і голодних бездомних, яких раптом найняли на важливу роботу, що передбачає тепле ліжко, багато їжі та нескінченні обійми. Вони, мабуть, отримали щеплення у ветеринара, їх зважили, проглистували і все таке, і належним чином доглянули. Зараз вони ще на тренуванні, відпрацьовують свої прийоми на жолудях і один на одному. І вони дуже подобаються всім відвідувачам. У них чудова робота, і, очевидно, вони набагато дружелюбніші за попереднього кота, адже грайливо вибігають зі свого маленького сараю щоранку на сніданок. Отже, три бідні маленькі бездомні коти стали щасливими, грайливими робочими котами на залізничній станції. Тіч, Клінкер і Еш, гарного вам дня! Не можна паркуватися на залізничних коліях, це небезпечно. Я тут, щоб побачити кошенят.
Я вже казав тобі, ні, тепер перестав свою машину.